Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати з Мішаном Форданом в Rivals.
Всім привіт!
Добре, що хоча б не в Blue Lock.
Да, хочеться показати свої мувіки, мувіки, як Міша каже.
Реально. А може, давай спочатку один на один?
Про-про-про.
Так хочеш.
Ну давай.
На ножах. Чи на чому?
Ну давай, давай, на ножах. На ножах я люблю гуляти.
Ок.
О, у мене юбілей, сотий рівень.
Ще він вам покаже. То добре.
Арена ідеально підходить.
Ага. Добре, що ми.
Будем тільки з ножами, чи можна буде і щось друге брати?
Ну, типа пригальні штуки там всякі. Отак от я завжди кажу.
М? Так, зараз я зроблю. Так, все. А, чо? О, все.
Бляха, до другого аккаунта звик.
Де ти, де ти там? Ага, ну, де ти.
Ой.
Ага.
Ай. Що в тебе за ножик?
Я просто, щоб і- ідеально вбивати голову, якщо ти будеш скосо стояти, усе, я хочу все рівно тобі в- прям в, вперед, ну, типу, як правильно сказати, я ось до тебе назад хочу, і ти прям на мене дивишся, але я тебе так уб'ю в голову. А якщо ти будеш скосо стояти, як ось зараз, то я тебе не вб'ю в голову. Воно так не вважає.
А? А.
Йо, що за хітбокси?
Бокси.
О, бачиш, хорош.
О, мені якусь штуку дали. Якусь карточку. Треба ще і завдання виконати. <laughs> Я хасаю з ножиком.
Йома, я нечайно вперед.
Ой.
О, хорош.
<laughs> Ну тебе з'їли.
Угу.
Даже не поняв, як я тебе вбив.
Так, так. Ні, я саме дудовку теж бив. Кстати, от в Рівалсі, ось я ти.
Ой.
Йома, хорош.
<laughs> Я не знаю, як я це роблю. Я це.
Я хотів сказати, що мій перший донат, типу геймпас, який я перший раз за все життя купив, це був в Рівалсі.
М?
Оце на ці скінчики. Оці.
М. Ай.
Ой-ой-ой.
Даже не поняв, що твориться.
Мгм. Кстати, я ще поняв, е, от е, інколи буває така ситуація, ось, що тебе якось убивають першим, хоча ти наче й проїхав уже назад, бістріше. Ну, це, видно, ще залежить від того дудки той.
Ой.
Ой-ой-ой, хорош.
Від дудки? <laughs>
Ну, я дудкою це називаю. Ну, типу, коли ти гудиш, ти ж бістріше. Типу, із-за цього, ну, коли тебе вбивають первим, ну, коли із-за цього, йо.
Ой. Я це називаю. <laughs> Не знаю.
Подожди.
Козаки, козаки курили.
Блін.
То я це і називаю, я забув, як це.
Ти бачив? Я, бу- я взагалі знизу була, ти мене якось хітбоксом м, задів.
Ну, не знаю, як це роблю. Hitbox Rivals. Ой, почекай, ще відкрию. О.
Ой, паки, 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 паки.
Бляха. О, це що таке? Чекай.
А, це піксель оцей. Типу, г- баги, баги.
А, ще чекну. Нормально. Чекайте, так, та йой. Може, давай я якісь штуки пооткриваю.
Ну, відкриваю.
Паковочки. Можна отаке купити. Ну, все рівно нема куди гроші коп... це тратити, ну, бо мені все рівно, типа, лень. На якусь гіперштуку імбову купити, там легендарку. Купив я по дві карточки, коротше. Спочатку червона, давай.
Ого, ти аж п'ятсот п'ятдесят сім раз виігрував.
То добре. Ого. За що це таке?
Що? Ти тільки раз гуляв ранговий?
Типа. Я не знаю.
Ну, типу, одну катку.
Бляха, я забув, на що мені скін випав. О, вроде це. Та ні, багато разів ранговий гуляв. Все, остання. Ой. Ну, я, типа, статуетка чи що?
Не знаю. Ми ж погнали вже два на два.
Валим. Все.
Щоб, ну, бо обично як, е, ну, я як для мене, як я знаю, ось як щ- що якесь робить відео, я завжди, ось як я гуляв, в мене оце саме, <laughs> ну, як сказати, останнє відео і перше відео. Ну, вже то це не перше відео на моєму каналі, бо в мене раніше виходили інші відео, але вони в мене повидалювані.
М.
А так то, як я знімав по Dead Rails, коли в мене воно дві тисячі сімсот переглядів набрало, то я ось для себе вибирав самі найцікавіші моменти.
М.
І я так поняв, і за цього, ну, було людям цікавіше дивитися.
Принимай. Вон. Принимай, що ти отклоняєш, бляха?
Ну що, погнали?
<laughs> А, то добре. Все, давай.
Бур-бур. Бем-бем-бем. Бем. Бем-бем-бем-бем-бем-бем.
Так, що цей чел хоче? Who are you? I'm Neko, I'm the head of Neko Laboratory. What is it? Is the company here I conduct my research in?
Не знаю.
What kind of research? Anything related to nothing Incorporated and Sensei Jacob. Блін, не дочитав.
<laughs> Телепортінг. Тун-тун-тун-тун-тун.
Будь ласка, о, запустилось.
О.
Кстати, а що тоді писав монах, як ото ми, помню, робили пряму трансляцію тоді ще. То ти казав, що ми ото ще з Фредді балакали, і ото ж ти розказував, що оці, у кого поганий мікрофон, то ті вже не можуть, типу, з нами балакати зараз. Ну, типу, коли там пряма трансляція або відео. Ой-ой-ой! Я почув по цій мелодії, я поняв, що ми попали на коробку.
А! Почекай, я собі приціл настроїв по гамняном.
Ну,
Ого, ти робиш. Та бляха, у мене приціл капець як быстро переміщається.
а на що ти таке зробив?
Чекай. Не знаю, я хотів для снайперки собі настроїть.
Ой-ой-ой, хорош. Тебе, ой, ти як у кес... кесарі, ото такий мем був, коли вони дуже швидко отак крутяться, як я, ну дивись.
<laughs> Реально.
У мене просто на мишці швидко сенса.
Он.
А я люблю, коли таке. Блін, мене вбили з ножа. Кстати, мені цікаво, карамбіт він продається інколи в магазині просто за десять цих.
Ай. Мені треба вирізати, коротше, дещо. У мене їх много.
Делаем грязь. Міша на стероїдах під'їхав.
О, давай. <laughs> Воу! А, що, що він взяв це? Що?
Ні, я здохну.
Удари вогню.
О, ні, ні, я не здох.
Ого, це що таке? Це, що це?
А це в нього узішка. Ну він донатив.
Донати. У мене капець який быстрый прицел, бляха.
Як Фредді.
Собі настрою по говняному і не знаю як. Ладно, тепер без прицела будемо грати.
Йоперний театр.
Ого, ти мене бустанув!
Люди добрі. Я хочу з вами по-нормальному гулять.
Я даже не можу нормально стріляти по ньому без прицела.
Де? Ну чому я вперед?
Що? Чекай, поки ти там щось робиш, я собі нормально настрою.
Ну це піпець.
О, все, я собі нормально зробив. Капець, ми проіграємо.
Ні, ну я можу, конечно. Ні, Р П Г ні, це позорисько.
Нарешті, нормальний приціл. Ай, да бистріше там вибирай!
Та боже, я не патрони.
Мене зараз уб'ють, поки ти там вибираєш.
Та я вже вибрав давним-давно.
Та капець. Він задовбав своїм ножиком. Що це? М, Треба якийсь баланс і баланс взяти. Не знаю, що це. Штани.
Я не люблю челіків, які один. Як?
Ай! Бляха!
Ладно.
Перші раунди ми програли.
Як, як говориться, я знаю, там говорять, ну, приснилось, уявимо, що це приснилось. Це була розминочка, а зараз будемо хорошо тащити.
Да. Головне ще.
Це уявимо, це нам наснилось.
Ага.
Ні, що там Нестор?
Я приліг поспати просто.
Наш мій однокласник. А, це він просто скинув. Мій однокласник Нестор скинув в групу, як ми на уроці робили з англійської мови там тести.
М.
Це ті. с- Йома, ну це той самий чел.
Ні, це що це таке? <laughs> У них level, подивись який. Ех, як це контрити?
Я пам'ятаю, я на бронзі гуляв з челіка в золото, в якого трьохсотий левел, я його виграв п'ять один. У мене я з ножика його вбивав, він пише: "Чувак, ну ти задовбав уже!"
Хм. О, як круто з нормальним прицілом грати. Так, мені треба піти на перезарядочку.
Ну боже, ну чому? М.
А, не перезарядилось. Все, я хотіла кулачком добити, ладно. Він тепер зомбік.
О, вчила там скінчик калашик. Я оце думаю, я хочу собі на ножик купити скінчик бабочку, оцю, ну, батерфлай, або
Що я зробив?
е, карамбіт, карамбіт. Але карамбіт, він же ж вроді по- його не купить, бо він же з кейса вибивається. Якщо.
З чого він стріляє? Що це там в тебе відбувається?
Ой-ой-ой. Та це чел там у димі, с- у диму сидить.
Ну, челу повезло. Чого він вгору дивився, ти бачив?
Ей. Да. <laughs> Геніус.
Кать,
А, він хотів тепехнутись косой.
як я поняв, його вже бомбить. Або інколи я такий думаю, чому чели з великої пишуть, а тоді до мене до первого, вони просто капслок забув виключити.
М.
Ну так, як я люблю, коли замість щоб назад скользить, я вперед скольжу.
М.
Ну, блін, я ще не привик, йому. Я, я навчився гуляти щось Рівос іменно тоді.
Треба було йому в димок впасти краще.
Я навчився Рівос гулять знову там десь, ну, місяць назад. Ні, два тижні десь.
Ай, він мене косой. Ой, не косой, а катаною. Чекаю димок з... О, все. Може, флешку кі...
А в мене є фірма. Ой.
Да ти не дивись. <laughs> Ну, так не получится.
Що? Ні. А, окей. Я вас понял. Я ваше рішення понял.
Міша заряджається. Та йой, круто ти мене оглушив.
Я його теж осліпив, ти не переживай.
Капець. Він так чітко попадає. Мусить або проігравати. А, два на одного.
Що, як і... Ой-ой. Ну чому коли... А зараз немає хоч?
Да. Опа.
Ого, то я вже думав, що не буде видно моїх мувіків.
<laughs> Да. Його спалило, в пепел превратило.
Кстати, та така, в мене якась така штука, я коли знімаю на О Б С, ось ось ця студія, у мене щось таке...
Ого, оце да.
А, це ж в нього ж це аїм включено, точно. Тут це у мене, коротше, цей е, пінг збільшується. Типу, ось в мене зараз дев'яносто, а коли я знімаю на О Б С, в мене стає десь, ну, сто п'ятдесят сто шістдесят таке. Ну, типу, рілі. Це мене бісить.
М. Допоможи.
Та йду, йду.
Ай, бляха, що? У нього ж коса вже виключилась. Та що ти питаєшся цим ножиком зробити? Ножик тільки вблизі. Ти коли на нього йдеш, то, то він тебе легко законтрить.
Та я зн-, та я знаю.
Ой.
Я ненавиджу, я, я ненавиджу челіків за ім'я.
Ні.
М, катана юзер. Сюда.
Хорош.
Просто пофіг.
Я теж якийсь ступень. Ага. У нього менше.
Що?
Хорош.
Сюда. Ис. Бляха. Забула емоцію юзнуть.
Я не знаю, в мене якась привичка дурна, я завжди як катка на арені, щось завжди з ножика гуляю.
М. Я собі руки беру. Іми можна пригати. <laughs> І не прыжок, типа, халявний. Ефі. То.
Ні, ну якщо ти хочеш як з ножика гуляти, можна взяти автомата і не брати там ось о руки, ось якщо ти гуляєш з ножика. А можна брати ось, наприклад, єгери, там є плюс прыжок, ножик і дудка, і все ідеально. Або лук, єгери і
Да, лук. Люк. Люк, пальбустук. Арена.
так. Ну, у нас е, комп'ютерщики проти комп'ютерщиків.
Да.
Айтішник проти айтішника.
Ага. Ого, чому я такий быстрый? Ай-ой!
Взявся.
Нафіга я на нього йшов? Энергетические говнодавы. Ой. Ну він вообще. У нього якорь, бляха, донатор. Донателло. Не знаю, я таких називаю Донателло. Ой. Він ще й Р П Г візь... взяв. Оце дурне. Бляха, це неможливо. Ще й плюс Р П Г. А, а тепер можливо.
Я не помню, сколько у нас тут.
Ну і де він? Що за? <gasps> Навіщо я спустився? А, добре, що я спустився.
Хорош.
<laughs> Що з ним?
Ні, не, я зараз беру Р П Г теж. Якщо він унижає себе Р П Г, то я його унижу своїм Р П Г його.
Пан.
Раз. Два.
Ой!
А я ж казав, що унижу.
Все, пока, мені капець. Чому в тебе всі це скіни на оружки отакі от, типа, як ножик? Бляха, ну це говно, Р П Г говно. Візьми то УЗІ.
Ну, я ненавиджу цю спамерську пушку.
Вона мало урона наносить. За неї.
Так і не, ти в неї безкінечні патрони, ти собі зажав і вбиваєш скільки хочеш.
Так в нього реально це мало патронів. Розумієш? В чому прикол? Та капець. У нього тімейт афікашер.
Ну він поняв, що його унизив, і він вже перестав.
Бережно.
Нічого.
Сюда.
В Р П Г, звісно, теж такі хітбокси якісь непонятні. То попадає, то не попадає.
Не знаю, треба учитись. Що? Чому мене кулаки взялись? Сам не знаю. Занадто быстро. Та йой, круто, все. Пока я, мабуть, відлетів, все. Якщо ти ще не отлетів, то за... Що?
Оце.
Да, я за тобою поженуся.
Хорош, і в того ще п'ятдесят хп.
Не знаю, я наугад кину. Сам мені капець, нет. Мені треба хоча б якусь тику йому дати. Хоча б якусь пользу просто <laughs> принести.
У, хорош. Ну кажу, що унижаємо їх зараз.
Ай. Я ненавижу Р П Г.
Немає.
Я Р П Г через я Р П Г.
Ну, ти тисячу сто урона зробив, коли я тільки дуже мало дав.
А, тобто ми так, як Фредді заговорили.
А, спамер, спамер.
<laughs> Ага.
Хорош. Того фул хп. І він ще й з Р П Г.
Да, його ж ніхто не чіпав.
Ну, зато ми знесли самого сильного.
Угу.
Считай, у нас був вибір: або знести боса, який нам буде це о, нам завжди робити якісь ловушки, забаганки.
Ой!
Чи вбити якогось такого чела, який тільки з Р П Г гуляє, і його на ізі можна буде знести.
Ага, на easy, бляха. Він по мені вверху стріляє.
Ну чого, у нього ж слабе місце ось там, де ти пригаєш.
Да, бляха, він задовбав. Що мені на низ до нього спускатись? Він ще й...
Так я ж тобі кажу, у нього слабе місце, коли ти зверху стрибаєш, а ти ж зверху стрибав. Ну.
Так він ховався від мене, звісно ж.
Ой, як я вас люблю.
<laughs> Угу.
Спамери з Р П Г, що. Ой, точніше, з цих вогнеметів.
А.
Ого, оце да. Все.
Ну, що, ну.
Знов ці пікселі.
Ну, це в мене.
Чка-матча. Я знаю.
Зараз будуть по-любому писати Р П К кіт.
<laughs>
Таке враження, що це я тільки прочитав його мислі.
Треба то вбити. Ти розбирайся там.
Ну все, мені жопа.
Що? А, він теж взяв Р П Г. Ні.
Він в крису.
Ого. Угу. Тобто прям Р П Г. Тобто прям Р П Г.
Бери теж Р П Г.
Ні. Я не буду.
Що, а як тащить його?
Ей, тащу.
Ой.
Без Р П Г цей. Чому в мене молоток не кинувся? Все. Піпець.
Всіх по сто хп.
Всіх по скільки Х П?
По сто.
Попитаюсь.
Тепер у когось п'ятдесят, а в когось сто.
Негра лоу Х П.
Це у білого.
Ну, наоборот, у білого. Сюда!
Ой-ой-ой.
Померли одинаково.
Оце ми їх рознесли тут.
Ну, почекай, давай вибирай. Так, почекай, пропуск. Що таке? Якийсь стікер.
Я, мабуть, цього. Я буду, видно, збирати ці, як їх, оці жовті тікети, бо Butterfly продається теж в цьому магазині. Алло.
Чекай.
Привіт.
Ну йде. <laughs> Ти розмовляєш. Де тут батерфлай?
Я зараз знімаю відео з Микитою, зараз не можу.
Ого. Оце да. <laughs> Та ну.
Я тобі передзвоню, окей?
Окей. <laughs> О, тут скін на снайперку за шістсот цих.
Андрюха дзвонив. М. Блін, я буду, як назбираю десять оцих тікетів, я куплю собі бабочку.
М.
І буду на ній багато робити.
Запускай катку.
А?
Запускай катку.
Угу.
Так, подарки. Угу, угу. Мося, а навіщо ці тікени вообще?
Так, м, щоб купляти скіни, там бабочку, яка стоїть майже, ну, шістсот робоксів, коротше, бо вона стоїть п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона купить за десять тікетів.
Десять тільки?
Да.
Сімба.
А в тебе скільки їх?
Вроде два тільки.
Скільки?
Два.
А в мене теж два.
Хм. Ну, ми двоєчники. Арену. М.
М. Можна попробувати поробити Мішу на стероїдах?
Ого.
Ой-ой-ой.
О, ну все, мінус один, і отот спамер залишив.
А, я, я, ну чого він мені там зносить?
А як ти помер?
Ну, бо він мені в голову це почав в спину стріляти.
Та він задовбав своїм говном. Ну круто! Оце да, оце справжній мужик, вау. Р П Г, ой, то. Спам цією штукою. Хоча вона і мелкий урон наносить, але це все рівно якийсь чуть дисбаланс. Як йому нанести вообще урон? А круто, він мені наносить, а я йому нічого не наношу. У нього десь шістдесят хп. Скользи!
Та йоми,
Тікай. Тобі треба кусок. Ой. Він задовбав своїм говном. Що він тут робить?
ну, просто спамить.
Ну, не все рівно на. Та як тебе убивають завжди? Та він задовбав просто дурний. Вот як він. Як, вот як вони фармлять. сто шістдесят четвертий рівень. Таке позорисько. Треба вже, може, скіловим бути. Давай, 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 давай. Бляха, ну в нього коса, він завжди буде ранити дистанцію. Все, only тот говноєд остався.
Нарешті.
О, як він мені зніс так багато хпшок.
А він в голову цілиться.
Зніс скільки хп.
Він просто видно, ну, бо ця пушка, вона не, ну, розбалансна. Типу, якщо ти в голову з цієї пушки стріляєш, ну, так сказати, це чересчур імбова штука.
М. Я не знаю, як тобі допомогти. Бляха, тебе.
Я думала, то ти вийшов, це той білий який челік.
Тебе забанили, вітаю. Та йди сюди, си енерго говном. Ранер. Плюс спамер. Як це контрити? Це навіть катаною не можна законтрити.
Ну да. От я не можу поняти, ну, в Ріверсі це трохи нечесно, бо, типу, це розбаланс.
Що, ти нафікасить? Він лівнув сюди! Ми проти одного. Ну все. Він в пеплі.
Зараз цей по-любому лівне, бо
Сюди дисбаланс вийшов.
зараз цей білий, він по-любому, мені кажеться, лівне, бо він просто не витримає цієї нагрузки.
Не знаю, я попитаюся його знову підшукати. Ага, лівне.
Я не розумію, я, видно, дуже рано нажимаю, щоб оце прицілюватись, ну, типу, з ножика. Бо я наче проїжджаю по ньому, ну, через нього, наче повинен вбити, а я не вбиваю. Ой-ой-ой.
Убив.
Так. Знаєш, це як говориться, чувствуй габарити, оце так само. Чувствуй габарити у машині.
Ого, оце смілий.
А тут зараз.
Тупо ножиками його зараз запикаємо.
Я вперед. О, нарешті.
Сю, сю.
Комбек. Зробили комбек, лютий комбек.
Так. Що ми їх вбили? Що він не ліває? <laughs> Просто ес. З цього чела він нічого не може. Проти двох.
Play again.
Чекай, де я вже буду закінчувати відео. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.